Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми з вами будемо готувати зелений борщ. Справа в тому, що <clears throat> готувати ми будемо, я буду готувати без вас. Приготую сама. Просто кажу як вступне слово, тому що світла в нас немає, невідомо коли включать, тому що і аварійні відключення, плюс по годині, по графіку, тому коли буде світло, не знаю, а час не чекає. Тому вже м'ясо вариться з цибулькою на борщик, вже кипить, вариться, яйця варяться. Ось так. Зараз буду готувати все інше. От і квасолька в томаті домашня, я показувала, як я це роблю. Все приготую, борщик приготую, а відео підставлю старе з архіву. Щоб ви не шукали десь там, не опускалися, одне з перших там воно було. Я його зроблю коротшим і підставлю. Ну, час такий. Виходимо з положення як можемо, тому що ну, не в нашій владі це міняти щось там. Ну, є як є. Ось так. Ось так я зараз знімаю трішечки, щоб вам було видніше. Оце ось так. Все, що можна світити, світиться. Отак вмикається, світиться, отак. Яйця варяться. Щоб це не було брехнею, вон там вариться м'ясо, так що борщику бути. І тому, якщо ви побачите, що стіл не такий чи щось не таке, то просто відео старе із архіву. А розпочинаю я зараз і хочу вам сказати декілька слів. Немає світла, не ремствуйте. Є чим присвітити, присвічуйте. Світло з'явилося, у вас з'явилася можливість готувати їсти. Не готуйте пиндики. Наготуйте здорову каструлю борщу, приготуйте. Щось там приготуйте таке, пиріжків якихось напечіть, чогось такого, яєць десяток зваріть, а то й два, тому що яйця поставите в холод, натрете чи з майонезом з'їсте, чи натрете з сметаною, цибульки додасте, буде якийсь салатик, на хлібчик намажете. Готуйте щось таке, казанок якийсь каші, щоб у вас була така чергова їжа. Є світло, немає, якось підігріли і все рівно поїли. Тому ось так я варю борщ сьогодні, підставлю старе відео з архіву, ви вже пробачте, час такий, ну, ось так поки що. Ну, а далі дивіться до кінця, в кінці саме цікаве, як звичайно. Сьогодні в нас буде Зелений, або що його називають весняний борщ. Справа в тому, що він у мене не дуже зелений, тому що ми його в зеленому вигляді не любимо, а додаємо туди, ну, так, трішечки томатної пасти, щоб він був такого рожевого кольору. Що для цього борща нам потрібно? Перш за все, поставили воду на газ. Отака 4-літрова каструлька, 2/3. Водичка вже закипіла, зараз буду кидати туди всі інгредієнти, які нам потрібні. Значить, що нам для цього потрібно? З груднини я зняла м'ясо, а залишилася така ось кісточка і на ній трошки м'яса. Фасолька. У мене вона консервована, я з осені консервую, отака з перчиком, морковкою, цибулькою, трошки красноти, вона дуже смачна, навіть просто так її можна поїсти. Значить, перш за все ми кидаємо м'ясо, зараз вкинемо. М'ясо 2-3, я завжди кладу 2-3 такі гілячки невеличкі сельдерея. І невеличку таку цибулинку. Обов'язково я кидаю, як варю бульйон, кидаю туди цибульку. Нам потрібно буде зелень. Зелень у нас вся домашня. Оце щавлик такий добренький, цибульки трохи, і петрушка, і кріп. Якщо буде цього мало, я добавлю трошки замороженої минулорічної, її теж треба використовувати. Обов'язково 4-5 яєць. Це вже на любителя. Їх окремо треба зварити, ці яйця, до такого крутого стану. Картошки, ну, мабуть, я знаю, кілограм, мабуть, картоплі. Обов'язково, тому що тут основний така складова частина – це картопля. Невеличка морквина або частина великої, так як це на даний момент у мене. У квасольки у нас є перець, але я трошки взяла ще замороженого перчику, ось трошки так, щоб і аромат появився, і смак. Для зажарки що нам потрібно буде? Одна крупна цибулина, я її зараз не поклала. Одна прям здорова цибулина. Чим більше цибулі, тим смачніше. Для самої зажарки в нас усе є олія, є геть неповна ложка топленого масла і неповна ложка смальцю. Це по бажанню. Є одна олія – добре, є один смалець – добре, є одне масло – добре, тільки під масло треба олійки трохи наливати, щоб не горіло. Можна всього по чуть-чуть, так як у нас м'яса зовсім мало, на велику каструлю, і там, де є чоловік, який працює, то для нього це замало. Значить, треба, щоб хоч засмажка була добренька. Отак томатної пасти я поклала 1,5 ложки, більше не треба. І обов'язково або сметана, ну сметана вона береться крупинками. Цього разу я взяла просто стакан даже кип'яченого, щоб потім не звернулося, кип'яченого молочка, для того, щоб розбілити потім нашу зажарку, щоб вона була не дуже червона, а він борщ мав такого Яскравого, красивого, блискучого кольору. Аж в самому кінці я кладу 2-3 зубчики невеличкі часника. Його треба класти, щоб він придав смаку, але щоб він не перебив основний смак зелені. І спецій тільки сіль, сіль до смаку і все. І так розпочинаємо. І перш за все, дивимось, вода закипіла, кидаю селеру, кидаю м'ясо, каркас вірніше, і цибульку обов'язково. Ароматний буде пахучий такий бульйон. І нарізаємо зелень. Відрізаємо хвости завжди від щавлю, вирівнюємо, щоб було гарненько, і нарізаю спочатку такими смужками, а потім ще подрібнюю трішечки, тому що не любимо ми, щоб було дуже так густо. Цибульку зелененьку так само нарізаємо. Трішечки присолити потрібно і ніби перетерти, щоб зелень віддала свій смак і свій аромат. І щавель віддав свою таку кислиночку природню. Зелень у нас готова. Дивимося, м'яско вже готове, нарізаємо картоплю. Картоплю нарізаємо звичайними такими невеликими шматками, невеликими кубиками. Коли м'ясо вже відварилося, забрали і забираємо селеру, яка виварилася. Нам вона вже не потрібна. От, кидаємо картоплю і вкидаємо дрібно такими кубиками порізану моркву. Накриваємо кришечкою і щоб було багатенько картоплі. І нарізаємо ось такою сіточкою, нарізаємо дрібненько 4-5 яєць. Борщі, картопля і яйця – це як основний інгредієнт. М'ясо я обібрала каркас, і у нас буде от, картопля готова, пробуємо її так ложкою придавлюємо до каструлі і нормально роздавлюється. Готова. Кидаємо квасольку. Так. І трішечки проварюємо, ставимо засмажку. На дно капелиночку олійки, смалець і таке топлене масло. Дрібно порізану цибулю обсмажуємо до золотистого кольору. Моркви я цього разу не додаю, тому що якщо я буду просмажувати із томатом, то моркву я не додаю. Додаю томатну пасту, таку, як заготовили. На звичайний борщ я беру аж 4 ложки, тому що ми полюбляємо, щоб борщ був червоний не від буряку, а від томату. А тут у мене 1,5 столової ложки. Підсмажуємо до золотистого гарного кольору. І тепер додаємо кип'ячене молочко такими малими партіями, розмішуємо, щоб була гарна така підливочка на колір. Все, вимикаємо. До борщу додаємо зелень і яйця потерті.
Воно вже від квасольки такий колір цікавий виходить, трішечки помаранчевий ніби. Я додала ще трішечки зелені замороженої, столова ложка солі із гіркою. І тепер додаємо, беремо, нарізаємо вже останнє, що у нас є, це ми нарізаємо кріп і роздавлюємо. Я обов'язково роздавлюю чесничок, а потім дрібно січу його дрібнесенько, обов'язково присолити. І ще додаю, як є, червоний перчик гіркий. Отак передавили теж, щоб віддало і колір, і смак. Додаємо томатну пасту, от, і додаємо зелень. І все.
Все. Так, борщик я попробувала. Чуть-чуть досолила, геть дрібочку солі. А ви будете пробувати до свого смаку. І все, я борщик виключаю. Хвилин 10 настоїться і можна кликати чоловіка до. Борщик наш готовий. Він гарно настоївся. І так, як ми говорили, до обіду якраз поспів. Гарненько тепер помішаємо по дні, щоб він весь змішався. Густоти, ви бачите, якої він густоти? Густоти якраз нормальної. І насипаємо трошки і густенького, і ріденького, щоб було всього в міру. Тут і м'ясце, тут і квасолька, тут є все, і яйця. Є все для того, щоб він був смачний, поживний. Аромат такий неймовірний. І гарний, і смачний, і пахучий. І що до цього борщу можна подати? Обійтися без зелененької молодої цибульки. Бажано цей борщик їсти за таким, ну, сірий, чорний, як ми називаємо, житнім хлібом. Ну як же чоловіку, який працює важко, працює на полі, працює в сільському господарстві, не порізати сала, щоб йому було смачно, корисно і щоб він був сильний. Тому такий борщ у нас получився. Хай Бог благословляє вас усіх, дай Бог Боже миру в Україні і перемоги, щоб нам було всім добре. Зустрінемось знову на моєму каналі. З вами була, як завжди, Любов.